шостого квітня заплановано проведення сесії Кагарлицької міської ради. Перед цим традиційно проводять своє засідання депутатські комісії. четвертого квітня працювало дві із них. На комісії з питань охорони здоров'я, культури, молоді і спорту, яку очолює Олег Савченко, запропоновано внести зміни до попередніх рішень щодо звільнення від оплати за харчування дітей пільгових категорій. Зміни також вносяться і до програми «Турбота». Питання про перейменування назв деяких вулиць Кагарлика повернено на доопрацювання. На регламентній комісії, яку очолює Володимир Вітенко, також вносилися зміни. Цього разу до програми забезпечення охорони правопорядку. Більше року пройшло від початку повномасштабного вторгнення агресора на українську землю. І питання організації трудових відносин в умовах воєнного стану, звісно ж, актуальне сьогодні. Про це сказав заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, відкриваючи семінар четвертого квітня. На нього в міську раду були запрошені роботодавці, бухгалтери установ, організацій, підприємств громади. Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану інформувала, а потім і відповідала на запитання присутніх головний державний інспектор служби з питань праці Тетяна Замула. Про зайнятість та трудовий стаж йшлося у виступі головного спеціаліста пенсійного фонду Ольги Кириченко. Про новітні технології говорила начальник Кагарлицького управління Центру зайнятості Світлана Нагірна. А головний технічний керівник центру «Аудит» Олександр Шевченко ознайомив із законодавством по створенню безпечних умов праці.
Минулої п'ятниці, тридцять першого березня, відбулися збори пайовиків Кагарлицького районного споживчого товариства, як зветься ця кооперативна організація. І одним з питань порядку денного були вибори нового голови. Ми на тих зборах не змогли побувати, але були присутніми на черговому зібранні зацікавлених вже в середу п'ятого квітня в одному з приміщень ресторану. І тому, як кажуть, із перших вуст до вашої уваги інформація про ту подію, її учасників або причетних.
У п'ятницю, тридцять першого березня, ми проводили в цьому залі збори пайовиків. Був присутній Віталій Семенович, ну, більша часть вас. Хто був, то знає.
п'ятдесят три особи.
Є списки, на які з'явилися шістдесят три людини, зареєстровані, отримали командировочні.
Слухалися питання, є протокол зборів, кому цікаво, ми надамо копію. Слухалися питання про роботу РАСТ, все йшло хорошо. Дійшли до виборів. Подалася від правління голова Віталія Семеновича кандидатура. Пайовик Юрій Васильович листом надав у комісію і в присутності затвердили Наталію Миколаївну Чернявську на посаду голови.
Та далі щось тридцять першого березня пішло не так. Виявилося, не всі були згодними з таким розвитком подій. І думки розділилися стосовно кандидатур чинного голови РАЕСТ Віталія М'яснікова і претендентки на цю посаду Наталі Чернявської.
У мене є сьогодні пропозиція. Припиніть оцей фарс. Вона виграла. І ви ні, ніде ви не докажете.
Чесно.
За неї проголосувало тридцять три із сорока.
І ті не праві, і ті свого боку не праві, і до тих є претензії, і до тих. Я хочу для себе зрозуміти, як пайовик, чим ті вибори неправильні. Якщо неправильні, визначте законом це. Вони повинні знати.
У ході бурхливого зібрання кожна зі сторін емоційно висловлювала свої аргументи. Ось думка адвоката Федора Клапчука.
Головним питанням цих зборів було наявність кворуму. Я не бачив документів, ну, в всякому разі, їх не пред'являли, можливо, вони десь є, але я не бачив документів, які б говорили про те, що на момент закінчення зборів, і в тому числі на момент е, ну, голосування по питанню обрання голови і е, інших питань був кворум. Якщо цього кворуму не було, то статут каже, що е, збори не відбулися.
У пайовика Олега Пурія свій погляд.
У нас є сьогодні сімдесят вісім повноправних пайщиків. Є майно, яке належить нам, оцим сімдесяти восьми чоловікам. І зараз стоїть питання про ступінь довіри. Про ступінь довіри, моєї довіри до голови ревізійної комісії, до відповідального працівника з юридичною освітою, е, у РАЄСТ. У мене нема довіри.
Наталя Чернявська теж говорила про недовіру колективу своєму очільнику Віталію Семеновичу. Віталій М'ясніков же ще на початку зборів п'ятого квітня сказав.
На загальні збори членів Кагарлицького районного споживчого товариства запрошено три сімдесят вісім пайовиків. Прибуло і зареєструвалось тридцять два. Відповідно статуту районного споживчого товариства в такій кількості загальні збори являються нелегітимними.
І тому Сергій Будюк запропонував, щоб самі претенденти чи їх представники зустрілися і виробили план проведення нових зборів пайовиків задля повністю легітимного і юридично правильно організованого процесу голосування на тих незабарних зборах. Таким є стан речей на п'яте квітня.
Кагарлицька міська рада звертається до жителів громади із закликом: «Станьмо пліч-опліч у боротьбі за чистоту довкілля». Відповідно з розпорядженням міського голови Олександра Панюти розпочато весняний двомісячник благоустрою, і він триває. Звертаємося до керівників підприємств, установ та організацій підприємств, жителів міста і сільських населених пунктів громади з проханням прибрати свої прилеглі та прибудинкові території, підтримувати їх постійно в належному санітарному стані. Не ускладнюйте роботу комунальних підприємств, які в цей нелегкий для держави час вимушені займатися не лише питанням благоустрою, а й виконанням інших відповідальних завдань в умовах воєнного стану. Пам'ятаймо просту істину: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Жодна комунальна служба не зможе справитися з масовими порушеннями загальноприйнятих правил благоустрою, доки ми не змінимо свої погляди на екологію, доки не станемо підтримувати чистоту і порядок. Звертаємося до вас, шановні господарники, активніше долучайтесь до організації прибирання сміття, обкошування прилеглих територій, узбіч доріг, вирубування порослі навколо своїх полів, господарських дворів тощо. Закликаємо всіх небайдужих. Не проходьте мимо фактів ганебного поводження з довкіллям, закликайте до порядку перехожих і проїжджих, сусідів, друзів і знайомих, виховуйте відповідальне ставлення до природи, в дітей. Про виявлені порушення повідомляйте правоохоронні служби, поширюйте в соцмережах фото і відеофіксацію таких фактів. Станьмо пліч-опліч у боротьбі за чистоту і порядок в громаді.